В ефірі новини на ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Апеляційний суд скасував арешт заступника керівника АТО Віктора Назарова. Також генералу зменшили заставу з трьохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень до дев'яноста семи з половиною тисяч. Поки триватиме слідство, Назаров буде і надалі керувати військами. Нагадаю, Віктора Назарова звинуватили у катастрофі літака Іл сімдесят шість. Тоді загинули сорок дев'ять десантників. Слідство переконує, він знав про загрозу з боку бойовиків, але не убезпечив літак. Генерал звинувачення відкидає. За його словами, бойове завдання слід виконувати навіть попри ризик.
Інших шансів не було. Аеродром Луганський, він знаходився в оточенні фактичному. І наші війська контролювали тільки територію, е, найближену до самого аеродрому. Чи можливо було в тих умовах забезпечити сухопутним шляхом надання допомоги нашим військовим в районі? Неможливо, тому що лінія фронту, так її називаємо лінія фронту, вона проходила на відстані понад сто кілометрів. І якщо б ми намагались пробити цей сухопутний коридор, жертви були б набагато більше.
У Вінниці затримали активіста, який порвав портрет Порошенка. Юрія Павленка, за словами його родичів, направили у київське СІЗО. Чоловіка затримали на вокзалі, а потім у закритому режимі суд обрав запобіжний захід – арешт на два місяці.
Прагнув я надання цій справі особливого резонансу, наскільки незрозумілі персонажі.
У можливості взяти Павленка на поруки чи у заставі відмовили. Як повідомила журналістка Тетяна Висоцька, на судове засідання не допустили навіть адвоката.
І я звертаюся до вас, як до журналістів, хто вчора був, так, але цим громадянам, ясна річ, проплачено за це маленьку суму коштів.
Окрім подій, що шостого грудня Павленко, зокрема, дві тисячі дванадцятого року організував марш біля місцевого медінституту. На ньому лунали гасла, що ображали іноземних студентів. За розпалення міжнаціональної ворожнечі його засудили до трьох років позбавлення волі. Адвокати надали, подали апеляцію, і справа досі розглядається. У Харкові невідомі підірвали пам'ятну дошку воїнам Української повстанської армії, встановлену у молодіжному парку. У прес-службі прокуратури міста заявили, що повідомлення про вибух надійшло о пів на п'яту ранку. Жертв і постраждалих немає. На місці події працюють правоохоронці. Водночас, за повідомленням у соцмережах, вибух стався о першій ночі. Пам'ятний хрест був встановлений неподалік станції метро Пушкінська, у ста метрах від райвідділку міліції. Його неодноразово викрадали зловмисники, востаннє у лютому. Заблокована трибуна у новообраній Раді бунт. Фракція Олега Ляшка проти голосувальників за закони шістнадцятого січня у керівництві комітетів. Нардепи з Радикальної партії заступили трибуну і запевнили, не зрушать з місця, доки парламент не прожене в шию екс-регіоналів, які підтримали диктаторські закони. Більшість згодилися розглянути постанову на наступному засіданні Ради.
Шістнадцятеро людей, депутатів-регіоналів, які голосували за криваві диктаторські закони шістнадцятого січня, обрані на керівні посади. Фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну із вимогою, і просимо колег долучитися, підтримати нас із вимогою скасувати цю постанову в частині призначення регіоналів, причетних до голосування шістнадцятого січня.
Мінська зустріч з мирного врегулювання сьогодні не відбудеться. Її перенесли на п'ятницю дванадцяте грудня. Саме на цій даті наполягали лідери бойовиків. Нагадаю, перемовини тристоронньої контактної групи за участі України, Росії та О Б С Є мають відбутися у Мінську до кінця цього тижня. Головна тема зустрічі – припинення вогню на Донбасі. Водночас сьогодні на всіх позиціях сил АТО введено режим припинення вогню. Відповідний наказ віддав президент України. Тож від восьмої ранку у зоні проведення антитерористичної операції оголошено День тиші.
Інформуємо про те, що події сьогоднішнього дня продемонструють реальні прагнення незаконних військових формувань до припинення вогню на Донбасі.
І вже за перші сім годин від початку оголошеного режиму тиші бойовики шість разів обстріляли українських військових на Донбасі. Терористи вели вогонь з гранатометів, зенітних установок та автоматів. Військові вогонь у відповідь не відкривали. А загалом за минулу добу бойовики шістдесят чотири рази обстріляли українські позиції і населені пункти. У відповідь українська артилерія завдала п'ятдесят шість вогневих ударів по ворожих цілях. Напрямки ударів терористів незмінні. Луганськ, Донецьк, Дебальцеве, повідомляють у прес-центрі АТО. У зону враження батарей терористів потрапили і мирні жителі у станиці Луганській, Трьохізбенці, Нікішиному, Верхній Вільховій, Щасті, Кримському та Авдіївці. За добу загинули шестеро військових і двоє цивільних, десятеро поранені. Зокрема, в Авдіївці загинув чоловік, травмовані п'ятеро дітей та жінка.
Как жить? Как жить? Сидим в подвалах, полтора месяца просидели в подвалах, невылазно, вылезли. А теперь опять сидим, вот ночь сегодня просидели в подвале, холодина такая в подвале. Как можно сидеть? Утром в шесть часов начали бомбить.
И унитаз у нас тут, и ванна, и душевая, у нас все здесь, пожалуйста, снимай.
А давно вы здесь живете?
Четыре месяца. Четыре месяца, вот здесь вот мы живем.
Света нету.
Света нету, да. Нету, конечно.
Дві зведені тактичні групи бойовиків та російських найманців прибули у Донецьк і вже влаштували у місті ремонтну базу техніки так званої Д Н Р. Такі дані координатора інформаційного спротиву Дмитра Тимчука. У районі Горлівки українська артилерія знищила щонайменше два ворожі урагани, чотири машини з боєприпасами та дві гаубиці. Є втрати й серед живої сили бойовиків. Також є загиблі серед терористів і в районі Ясинуватої. Вони намагалися атакувати військових, однак отримали відсіч. Сили АТО знищили п'ять танків бойовиків. Військові кажуть, в останні дні бойовики переважно обстрілюють з градів.
За останні декілька днів кількість обстрілів е, збільшилась в два рази. В два рази. Особливо це застосування реактивної артилерії, е, така як Б М двадцять один «Град», та ствольної артилерії.
шістсот вісімдесят чотири людини досі перебувають у полоні терористів. З них сто вісімдесят один – це бійці української армії та добровольчих батальйонів. Ще півтори тисячі осіб вважаються зниклими безвісти. Аби повернути бранців та дізнатися про долю зниклих, створили єдиний координаційний центр звільнення заручників. Як працюватимуть переговорники, дізнавалася Вікторія Тищук.
Пошуком, обміном та реабілітацією українських полонених на Сході відтепер займатиметься єдиний координаційний центр звільнення заручників. Діятиме структура при Міноборони. Уже є телефон гарячої лінії, невдовзі запустять сайт. До складу координаційного центру увійшли як досвідчені перемовники, так і психологи, лікарі та волонтери. Окрім того, співпрацюватимуть із центром обміну полоненими при ес бе у.
Немаловажно является проблема координации взаимодействия всех переговорных групп. К сожалению, есть также негативные моменты в этой работе, когда несколько переговорных групп пересекаются, ведут переговоры по освобождению одних и тех же ребят.
Створення об'єднаного координаційного центру звільнення заручників при Міністерстві оборони України ставить за мету вирішення ще однієї болючої проблеми – це соціального захисту переговірників. Часто вони стають об'єктами викрадення на Сході.
Поки у полоні терористів на Донбасі знаходяться близько ста вісімдесяти українських військових. Загалом терористи утримують шістсот вісімдесят чотири українця. Ще майже тисяча шістсот вважаються зниклими безвісти. За даними центру, багатьох наших співвітчизників вивезли до Росії.
Нам кажется, скажем так, что их около сорока. Есть такой список. Но есть еще около тысячи шестисот пропавших без вести. Вполне возможно, что кто-то из этих ребят тоже находится на территории России.
Окрім того, Тандіт заявив, що вивезених до Росії офіцерів піддають психологічній обробці і намагаються завербувати на бік агресора.
Их пытаются эм, использовать, и они их боятся, потому что офицеры — это офицеры, Украинская армия – это люди, которые могут э, вести за собой людей.
Центр діятиме до звільнення останнього українського заручника, обіцяють засновники. Але це не справа років. Більшість полонених, згідно мінських домовленостей, планують визволити до Нового року. Вікторія Тищук, Андрій Радіч, ТВі.
Дев'ятий російський так званий гумконвой прибуде ввечері до Ростовської області. В ем ен ес Росії повідомили, що прибуде сто двадцять вантажівок, які доставлять в Донецьку та Луганську області понад тисячу тонн вантажів. Ні цей, ні вісім попередніх конвоїв не погоджені з Україною та з міжнародними організаціями. В ер ен бе о неодноразово повідомляли, що білі КАМАЗи привозять бойовикам паливо та боєприпаси. Раніше з'явилися фотографії вмісту, нібито гуманітарки. Це військова форма, аптечки, засоби зв'язку та спостереження. Із України гумконвої повертаються не порожніми. В цьому впевнена російська правозахисниця, засновниця групи «Вантаж двісті» Олена Васильєва. За її словами, більш як п'ять тисяч російських військових загинули або зникли безвісти на Донбасі. Ба більше, тіла загиблих у тих же сумнозвісних гуманітарних конвоях та рефрижераторах вивозять назад до Росії, і вони зникають на території Ростовської області та інших регіонів. Крім того, Васильєва запевняє, що російські військові часто дорікають, що вона занижує цифри втрат. Тому, на думку правозахисниці, головна задача, щоб у Росії матері змогли отримати тіла своїх синів, які загинули в Україні. Польоти російської військової авіації біля кордонів НАТО та Євросоюзу стали предметом спеціального розслідування Європейського агентства авіабезпеки. Причина – небезпека для цивільної авіації. Адже Росія не повідомляє плани польотів своїх літаків, а льотчики не виходять на радіоконтакт. У НАТО раніше повідомляли про неабияке зростання активності російських військових літаків поблизу кордонів Є С. Через це Альянс понад чотириста разів піднімав у повітря свої літаки, реагуючи на російські маневри. Збільшити тарифи на енергоресурси пообіцяв прем'єр Арсеній Яценюк. Подорожчає оплата для населення на всі види. Коли саме і наскільки не уточнюється. За словами Яценюка, тарифи підвищаться до економічно обґрунтованого рівня. Обіцяють зберегти пільги та субсидії для малозабезпечених сімей. Крім того, Кабмін планує внести до Ради законопроекти про податковий компроміс, введення загального декларування доходів, а також удосконалення системи контролю за трансфер... Е... трансфертним ціноутворенням великих компаній. За словами Яценюка, це дасть змогу встановлювати нульову ставку оподаткування активів із подальшим контролем доходів та витрат.
Нуль гривень хабара. Сьогодні в Міжнародний день боротьби з корупцією активісти влаштували флешмоб на Майдані Незалежності. Роздавали перехожим безхабарну валюту і натомість просили підписати імпровізовану декларацію «не давати і не брати». Люди ініціативу підтримали, порожні купюри брали, а документ охоче всі підписували.
Ось тут сьогоднішня дата, дев'яте грудня, це день.
Активісти кажуть, з такою акцією навідуються і до Кабінету міністрів та Верховної Ради.
На нашій гривні є шина, вона, знаєте, в формі нуля. І вона дуже символічна для нас, тому що ми згадуємо про Майдан Незалежності, те, що тут відбулося, відбувалася Революція Гідності, що люди, які помирали, вони не хотіли жити в країні, де дійсно процвітає корупція.
Столичні комунальники вкрали майже триста двадцять мільйонів гривень. Цей та інші кричущі порушення виявило управління аудиту ка ем де а. Наразі найбільше корупціонерів виявили в департаментах міського благоустрою, транспортної інфраструктури, а також у департа-, департаментах охорони здоров'я та освіти. У результаті розпочали двадцять сім кримінальних проваджень і звільнили понад тридцять міських чиновників. Та заступник голови Київської міської адміністрації Володимир Бондаренко запевнив, столична люстрація триває. Наразі перевірено лише двадцять відсотків від усієї кількості комунальних підприємств. Українці вчитимуться боротися з корупцією у Сінгапурі у місцевому бюро корупційних розслідувань. Про це з головою відомства домовився президент України Петро Порошенко. На навчання відправлять співробітників новоствореного антикорупційного бюро України. Порошенко також зустрівся з президентом та прем'єром Сінгапуру, обговорили економічне співробітництво. Крім того, очільник України також заявив про можливе залучення колишніх сінгапурських правоохоронців до роботи в Україні.
Не виключно, що запросимо ті, хто раніше працював в цьому бюро, зараз вони звільнилися на пенсію, до нас адвайзерами. І, друзі, якщо ми не переможемо корупцію, це все рівно як програти війну. От якщо спитаєте ви мені, які дві загрози у нас зараз перед нами, це російська окупація і, і корупція, і боротьба з корупцією.
двадцять сім людей загинули через потужний тайфун Хагупіт, що вирує на Філіппінах. Більшість постраждалих – жителі острова Самар, який перший прийняв на себе удар урагану. Швидкість вітру у перші дні сягала двохсот десяти кілометрів на годину. Уночі тайфун пройшов неподалік від столиці країни Маніли, проте не викликав сильних дощів, як це прогнозували синоптики. Загалом стихія зруйнувала близько тринадцяти тисяч будинків, понад двадцять дві тисячі пошкоджені.
США посилюють охорону своїх посольств по всьому світу, а все через побоювання агресивної реакції на доповідь про тортури американських спецслужб. Документ мають оприлюднити вже сьогодні. Він розкриє заборонені методи допитів Ц Р У підозрюваних у тероризмі. Практика тортур була частиною секретної програми, яку вів президент Джордж Буш після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. У методику допитів входили занурення під воду, сексуальне приниження, вплив холодом, позбавлення ув'язнених сну. Зупинив програму Барак Обама. Традиційне вбрання Київщини показали у музеї Івана Гончара. Уся історія національного костюму за один вечір від одежі селян кінця дев'ятнадцятого століття до сучасних напрацювань дизайнерів-реконструкторів. На показі побувала і наша Інна Гоголь.
Вишита сорочка, пояс, плахта, запаска та спідниця – це лише частина традиційного українського костюму. Знайти усі елементи від одного вбрання – величезна удача, розповідають музейники. Утім, у музеї Івана Гончара такі знайшли і сьогодні демонструють відвідувачам.
Багато цих речей пішло, як кажуть, безповоротно, спалилося. От, з тими бабусями, які померли, звичайно, вони і, як кажуть, той одяг забрали з собою, дуже багато в чому. Але все ж таки багато і залишилося, і нам потрібно грамотно і так скрупульозно підійти до цього, щоб висвітлити той чи інший регіон.
На показі представили святкові селянські костюми, яким понад сто тридцять років. Усі вони зберігаються у сховищі музею. Дизайнери розповідають, останнім часом люди стали масово не просто захоплюватися вишивкою, а й цікавитися традиціями та давніми технологіями пошиття одягу. Та все частіше шиють на замовлення стилізовані українські костюми.
Не завжди потрібно відшивати повну копію. Іноді люди хочуть сучасний одяг, який можна носити на повсякдень, але з елементами народного. І щоб це не виглядало як театральна шароварщина, треба спочатку вивчити, <laughs> а тоді вже робити. Тому, звичайно, ми спочатку вивчаємо, а тоді от вже якісь елементи наносимо на сучасну базу, отримуючи якісь сучасні розробки.
Складніше з дитячим та чоловічим вбранням. Їх в українських музеях майже немає. Та сьогодні на показі такі костюми представили дизайнери-реставратори. Обом подружкам Софійкам вбрання шила мама-дизайнер. І вдома у них є ціла колекція.
Є різні сорочки, є різні спідниці, є фартушки різні, все різне.
Перший показ відкрили саме на свято Катерини, яке в українців уособлює жіночу долю, та вже в січні його повторять. Також організатори планують провести серію майстер-класів з пошиття традиційного українського одягу та вишивки. Інна Гоголь, Антон Деркач, Т В I.
На Марсі могло існувати величезне озеро. Докази цього виявив американський марсохід Curiosity. Зібрані апаратом зразки породи показали, що на місці гори Шарп майже чотири мільярди років тому було велике озеро або кілька водойм. Учені також припускають, що атмосфера Марса могла підтримувати температуру вище нуля. У цих умовах на червоній планеті могло існувати життя, щоправда, тільки у формі мікробів. Далі про новини спорту розповість Ірина Полотай. Я ж прощаюся з вами до завтра. Миру вам та спокою. До зустрічі.